Плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі в нашому етері більше аналітики. Отож, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от, власне, розпочинаємо нашу мову про найгарячішу, одну із найгарячіших новин сьогодення. Це про Китай та Тайвань. Зокрема, вчора, станом на вчора, Тайвань переводить війська у підвищену бойову готовність через навчання Китаю. Ірраціональна провокація Китаю поставила під загрозу регіональний мир і стабільність. Про це заявили в Міноборони власне острова. Зазначається, що Тайвань не прагне конфліктів, але й не ухилятиметься від них. Пане Олександре, якщо такого то в загальному говорити, власне, чому зараз Китай наважився на подібні навчання?
Ну, по-перше, треба сказати, що це стандартна тактика Китаю. Кожного разу, коли вони реагують на певні зміни на, на острові Тайвань, коли там проходять вибори, або коли американці надсилають новий пакет підтримки, або в той момент, коли проводяться спільні навчання американців і китайців, китайці проводять власні навчання. Тобто це те, як вони реагують вже протягом десятиліть на все те, що відбувається з островом. Згадайте хоча б, що сталося, коли Ненсі Пелосі у двадцять другому році прилетіла на Тайвань. Відповідно, тоді навчання були більші, навчання були жорсткіші. Це, по суті, були ракетні обстріли, які пролітали над островом. Це також було заліт майже шістдесяти китайських літаків в повітряний простір Тайваню. Це була активізація китайського флоту. Тому нічого нестандартного в цьому нема. Плюс те, що Китай чітко каже, що в який момент, де він буде робити, тобто скільки задіє кораблів, літаків, в якому регіоні і чому саме він це робить, демонструє нам, що це дійсно скоріше політичний крок зі сторони Китаю, просто демонстрація сили, демонстрація незгоди з тим, що на Тайвані до влади приходить протайванська, пронезалежна партія і, відповідно, такий самий президент.
Ну, дійсно, от, власне, Китай на тлі інавгурації нового прозахідного президента Тайваню розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню. Знову ж таки, зазначається, власне, в інформації. Е, ну, ви скажете, сказали, що це така річ вже традиційна для Китаю, але, власне, чи цього разу може, на вашу думку, Китай наважитися на, на щось більше, ніж на звичайні навчання?
Мало ймовірно, бо все-таки тут треба згадати, як Китай діяв в інших подібних ситуаціях. Якщо ми кажемо про ті операції, які Китай дійсно втілював, скажімо, створення гряди Парасельських островів, або створення аеродрому на, ці, на цьому архіпелазі, або, в принципі, будь-які інші провокації проти Тайваню, коли вони дійсно хотіли перевірити свого супротивника, Китай про них настільки публічно не оголошував. Китай не робив з цього шоу для пропагандистів. Тому в цьому випадку ну, зовсім недоцільно і нелогічно після оголошення і розкриття всіх даних, які тільки можна було розкрити, раптово починати цю інвазію. Тобто очевидно, що зараз для Китаю це скоріше інструмент пропаганди.
А, проте, звісно, не треба забувати, що кожен такий інструмент пропаганди, він не спрямований лише на одну ціль. Бо тут паралельно ми бачимо, що Китай все-таки не дуже хоче брати участь у саміті Формули миру. Ми бачимо, що Росія активізувала власну співпрацю з Китаєм, активізувала відповідно наступ по всій лінії фронту проти України. Тобто ця провокація проти Тайваню – це частина такої більшої пропагандистської гри, яка є частиною підготовки і до української формули миру, і до саміту НАТО у Вашингтоні.
От, власне, давайте тоді, якщо так, то про саміт вже продовжимо нашу розмову, так, щодо Байдена і його можливої відсутності під час даного саміту. Зазначається, зокрема, що причиною цьому є те, що саміт, пер, власне, перетинається дата його зі збором коштів на передвиборчу кампанію в Каліфорнії, який Джо Байден має відвідати разом із своєю, власне, власне, із зірками, так, зазначається, так, тому що, якщо говорити за останніми зрізами, то поки що у битві за фінансування виборчої кампанії, передвиборчої кампанії, власне, лідирує Трамп. Там в нього, здається, сімдесят один мільйон євро проти п'ятдесяти у Байдена.
Так, дійсно, тут зрозуміло, що Байдену потрібно накручувати власну популярність, шукати гроші, працювати з ключовими донорами, інвесторами, але в цій історії є декілька але. Перше але, що дата саміту по формулі миру була відома ще місяць тому. І ще місяць тому можна було якось запланувати це все інакше. По-друге, очевидно, що американці зараз, в принципі, ну, точніше, адміністрація Байдена не готові активно брати участь у зовнішніх відносинах, тому що і питання України для Байдена виявилось доволі болючим, бо все-таки прикінцевий пакет допомоги для нашої держави ухвалили саме республіканці. І це був саме республіканський законопроект, не байденівський. А по-друге, це, звісно, сектор Газа і Ізраїль, бо ми бачимо, наскільки сильно Байден втрачає очки популярності серед демократичної молоді, якраз на фоні подій у секторі Газа. І тому, мені здається, це скоріше не питання в донорській зустрічі, не питання в пошуку грошей чи де-інде, це просто нерішучість байденської адміністрації робити певні такі кроки, як ото присутність на найвищому рівні на саміті миру. І, звісно, тут також важлива і позиція Китаю. Китай, який також вирішив проігнорувати хоча б на даному етапі саміт Формули миру. І тому здається, що Америка має тут трохи більш стратегічне бачення, аніж просто, що Байден не може поїхати, бо йому треба зустрітися з зірками Голлівуду.
Власне, як це позначиться на безпосередньо на рівні саміту миру, який має відбутися у Швейцарії? Чи це програш для української дипломатії, отак скажу?
Це проблема, назвемо це так. На даному етапі це проблема для української дипломатії, тому що як мінімум на рівні віце-президентки було б ідеально, щоб Сполучені Штати були представлені. Хоча вже є інформація, що навіть Камалу Харріс не розглядають як ту, кого можуть від Сполучених Штатів відправити на цей форум. Тому що Незважаючи на те, що глобальний південь не дуже любить США, незважаючи на те, що весь форум організований якраз для того, щоб залучити країни глобального півдня до вирішення російської агресії, але показати те, що ключові великі гравці США і ка ен ер зацікавлені в цьому, що вони готові говорити про мир в Україні саме в межах української формули миру, а не там пропозиції Китаю, пропозиції Росії чи кого завгодно. Це для нас було б дуже важливим. Це фактично і була ключова ціль форуму – залучити глобальний південь і показати, що найсильніші гравці світу готові з нами говорити в межах нашої стратегії. Тому так, це доволі сильно підважить наші позиції, це фактично може спровокувати менший вихлоп з цього форуму і меншу залученість навіть держав, які не вважають себе союзниками США.
Ну і, власне, знаєте, це так, от з цієї всієї ситуації можна зробити один висновок, що війна війною, лідерство Америки лідерством Америки, а от вибори по розпису, так? Тобто так, як вони собі запланували, так все і буде, незважаючи на будь-що, що може відбуватися. Чи стане це прикладом для інших наших союзників, вибори в яких також відбудуться, зокрема у Європейському Союзі?
І я не впевнений, що для європейців це буде така сама проблема, бо все-таки вибори в Європейському Союзі, вони йдуть по трохи іншим лікалам. Це не президентські вибори в США, де особиста присутність конкретного кандидата буде настільки багато вирішувати. Тому я не думаю, що в контексті нашої співпраці з європейцями це якось змінить їх розрахунки чи наші розрахунки. Але повторюся, в тій чи іншій формі, але нам дуже важливо, щоб Сполучені Штати надіслали хоча б когось, щоб Сполучені Штати показали свою зацікавленість. Найвищий рівень або високий рівень – це було б ідеально. Але на, на даному етапі ми вже говоримо хоча б про якусь репрезентацію, хоча б про якусь залученість і якусь участь. Тому проблеми в нас поки що тільки по а, Атлантичному напрямку, тобто тільки з Вашингтоном і з Китаєм. І Китай все-таки також треба залучати, не зважаючи на участь чи не участь Сполучених Штатів. А от на них якраз присутність Сполучених Штатів і така позиція Байдена вплинути може. Для них якраз участь США була б набагато цікавішою, ніж участь європейців і кого б то не було. Бо саме в США Китай вважає єдиним рівносильним переговірником собі. І лише в переговорах із США Китай думає, що вони зможуть досягти якихось своїх цілей. Все інше для них цікаво вже дуже в третю і в четверту чергу.
Ну і, власне, до наступної теми переходимо. Це от до дозволу бити по території Російської Федерації від Штатів. Ми на це рішення очікуємо. Власне, і ряд заяв було з української сторони. І, зокрема, вже і в Сполучених Штатах про це також говорять і на засіданнях своїх у владі. Також ми бачили усі ті кадри, коли один із політиків так навіть цілу карту приніс і показав, власне, де варто було б надати дозвіл. На вашу думку, це крига скресла, тобто вже Сполучені Штати, якщо вже говорять безпосередньо і конгресмени, зокрема і Майк Джонсон також говорить про це, і, власне, і сенатори про це також говорять. Можна сказати, що питання вже йде на півшляху до позитивного результату для України?
Так, насправді питання все ближче і ближче до свого фінального вирішення, і на це вказують три фактори. Перший фактор – це те, що це питання стали використовувати як внутрішньополітичну адженду. Тобто, хто були ті конгресмени, які зараз написали спільного листа до Пентагону і давлять на Джозефа Байдена? Це республіканці і трампісти, це його ідейні опоненти, які використовують цю саму слабкість і нерішучість президентської адміністрації, щоб трохи послабити рейтинги самого Байдена перед виборами. І тому це тепер не лише питання зовнішньої політики і відносин з союзниками, це ще й питання внутрішньополітичних рейтингів і позиціонування президента Байдена. Це раз. Друга важлива частина – це те, що українці, українська армія продовжує достатньо різко висловлюватися з цього приводу, а найголовніше – продовжує наносити удари вглиб російської території. Тобто от декілька днів тому і буквально ще вчора були обстріли Криму. <coughs> Ой, вибачте, бачите, <coughs> да, явно правду говоримо, і це все правда.
Будьте здорові! Правду говорите.
Да. Ці обстріли дійсно допомагають американцям показати, що ті червоні лінії, які малюють москалі, вони нереальні, вони існують лише в російській пропаганді. І дійсно відповісти ескалацію на те, що робить Україна, Росія наразі не здатна. А тому і небезпеки в тому, що Росія буде ескалювати, коли ті самі удари по тим самим точкам будуть наноситися американською зброєю, дуже і дуже мала. А тому це також є такий собі аргумент на користь того, що Україні потрібно надати і зброю, і дозвіли використовувати. І третій, вкрай важливий момент – це позиція союзників. Давайте з вами згадаємо, як американці передавали все озброєння. Спочатку кожний новий тип озброєння нам давав хтось інший, переважно британці, потім через деякий час американці, коли бачили, що росіяни на це не реагують. Тобто так було з гаубицями. Спочатку британські гаубиці, потім М три сімки з Америки. Так було з хаймарсами. Спочатку із Британії прийшло дві установки Марс два, які є аналогом хаймарсів, потім пішли американські хаймарси. Так було з танками і так було з ракетами. Спочатку це були Storm Shadow британські, потім е, скальпи, а потім у нас з'явилися перші кластерні атакамси. І мені здається, те, що зараз Девід Кемерон, міністр закордонних справ Британії, розкручує цю тему про надання дозволу про удари по російській території, те, що його підтримують Балтійські держави, те, що підтримує Центральна Європа, це якраз формування цього фарватеру для американців, для того, щоб вони також приєдналися до цього. Тобто ці три аргументи, тиск зі сторони Конгресу, наша рішучість і готовність наших союзників, вони впливають якраз на те, що американці кінець кінцем змушені будуть піти на таке рішення.
Ну і тепер логічне питання щодо цього: реакція Росії на таке, на таке прийняте рішення від Сполучених Штатів Америки, якою вона буде? Тому що ми бачимо, що зараз Російська Федерація розпочала ядерні тренування, власне, і вони збіглися із тим днем, коли вони там, здається, оборони, так, Міністерство оборони Російської Федерації видало документ, де там, здається, намагаються змінити якісь там морські координати з сусідніми країнами, одна, яка є Фінляндія, знову ж таки, членкинею НАТО. То якої реакції варто очікувати на цей раз від Російської Федерації? Будуть посилюватися обстріли української території? Що саме?
Обстріли точно будуть посилюватися, вони завжди так реагували. Посилиться пропагандистська робота, вони будуть дуже багато розказувати про радіоактивний пепел, про зеркальний ответ американським колегам, як вони це називають, і так далі. Але насправді, якщо, знову ж таки, підняти контент-аналіз двох попередніх років, реально відреагувати і піти на якусь ненормовану ескалацію росіяни на цьому моменті вже не зможуть. І вже зараз по пропаганді російській ширяться слухи, що нібито Путін готовий почати мирні переговори про припинення вогню на даній лінії зіткнення. Це якраз той показник, що росіяни, розуміючи неможливість ескалювати, зараз будуть намагатися збити американські поставки озброєння оціми нібито розмовами про мир. Ну, мовляв, ми тут хочемо говорити про мир, а ви українцям будете давати зброю? Ні, давайте все-таки поговоримо про мирні переговори.
Ну, дійсно так, і от Макрон вийшов із заявою про те, що Путін відмовився від перемир'я, так, під час Олімпійських ігор. Він зазначив, що це вже така є певною хорошою тенденцією під час Олімпійських ігор. Ми знаємо, що дійсно конфлікти, які були, вони заморожуються на цей час, на цей місяць. Путін відповів відмовою. Зокрема, він, Макрон зазначив, що він розпочав цю війну і не бажає мирного закінчення цієї війни. Якщо дійсно говорити про те, що Захід буде стояти на своєму, Україні будуть надавати зброю і будуть надавати дозволи бити по території Російської Федерації. Який це показник для союзників Росії? Тобто вони будуть бачити про те, що Російська Федерація втрачає певні свої позиції і ті їхні якісь певні речі, це звичайний пустий пшик, назвемо це так. Чи можна очікувати, що якісь, до прикладу, країни, так, які позиціонували Росію з позиції сили, що це сильна країна і так далі, і тому подібне, будуть відмовлятися від неї?
Я не думаю, що це буде прямо таки відмова, але скоріше той трек, який Китай, бо ми в першу чергу говоримо про Китай, бо важко уявити, що умовно позиція Ірану, Еритреї, Нікарагуа чи К Н Д Р якось змінить позицію Кремля. Але з точки зору Китаю, як ми пам'ятаємо, всі попередні російські наступи починалося з того, що Путін або Лавров летять в Пекін, отримують, умовно кажучи, дозвіл ще раз ризикнути, і потім починається цей наступ. З точки зору Китаю, переговори виглядають все більш і більш необхідними. А тому те, що Росія буде не здатна опира-, опиратися таким ударам зі сторони українських збройних сил, те, що Росія буде не здатна захистити власну територію і, відповідно, розвивати свій наступ надалі, для Китаю стане ще одним додатковим аргументом, що підтримка Росії втрачає свою актуальність. Що, мовно кажучи, все те, що Китай намагався робити для Росії в плані обходу санкцій, в плані якихось ринків для російських товарів, ресурсів, в плані спроби доставки Росії озброєння через треті країни, для Китаю це все стане набагато менш цікаво, бо Росія не буде виправдовувати кредит довіри. Тому так, успішні удари вглиб території Росії і неспроможність росіян розвинути наступальний успіх стануть для Китаю дійсним аргументом, що краще вже зараз іти домовлятися, ніж ризикувати, поки Росія не програла ще більше.
І от, власне, щодо Ірану далі будемо продовжувати нашу розмову. От буквально нещодавно, от буквально, я не знаю, там годину тому з'явилася інформація, що на вертольоті збитого іранського президента Раїсі не виявили жодного вплив, зовнішнього впливу на борт. Про це йдеться у попередньому звіті комісії, який оприлюднив Генштаб Збройних сил Ірану. Також у звіті зазначено, що вертоліт не відхилявся від запланованого маршруту, а за півтори хвилини до аварії пілоти спілкувалися з екіпажами двох інших машин групи. У розмовах з екіпажем нічого підозрілого не помітили. Тобто можна зробити якісь такі попередні висновки, що аварія сталася через внутрішні якісь певні так питання, можливо, хтось там дійсно його підірвав. Чому ще, якщо взяти попередньо, то, власне, зазначалося, що окрім е, тієї делегації, про яку ми всі говоримо, там щоб на борту був якийсь росіянин, так? Е, ну, була така інформація, принаймні, та? То, що говорять там Соловйов, вони там собі хай поговорять. Е, власне, то дійсно, чи могли це бути якийсь протестантський рух, який досягнув таким чином якогось успіху, на вашу думку? Чи могли наважитися, що цей дійсно таким чином показати якусь свою незгоду всередині самої країни і не шукати, власне, якихось е, зв'язків із зовнішнім світом, зокрема з Ізраїлем?
Ну, скажімо так, якби це дійсно був протестний рух е, іранський, якби це були ті самі ліберально-демократичні народні рухи в Ірані, які ми бачили ще рік, декілька років тому під час протестів проти поліції моралі, то вони використали цей момент. А ми навпаки побачили, що коли був, було авіатроща, коли загинув Раїсі і його делегація, навпаки всі сили безпеки були приведені в повну бойову готовність і в Тегерані, і в інших містах. І нічого не відбулося. Ми не побачили великих скупчень народу, ми не побачили протестного руху, ми не побачили того, щоб ця ліберальна опозиція використала цей момент. Тобто, якщо це були вони, ну тоді це повний провал операції. Тобто, воно, це, це мало стати каталізатором. Якщо ми дійсно беремо за основу теорію про протестний рух, то це мало стати каталізатором протестного руху, проте воно не було так використано.
Угу.
А значить, ну, ця теорія не дуже життєздатна. Щодо цього росіянина, треба ще дуже і дуже багато розбиратися, бо ми побачили, що російська пропаганда почала намагатися прикрити свої випираючі міста ще до того, як офіційно Тегеран оголосив, що так, Раїсі загинув. Росіяни вже почали казати, що це не ми, це американці, це ізраїльтяни, це хто завгодно, але це не ми. Ще дуже в російському стилі. Тому насправді чітко сказати, хто і як і в чому був там задіяний, ну ми наразі не можемо.
Ще одна інформація. Кардинальних змін у політиці Ірану варто очікувати лише з падінням режиму Аятола, а не після смерті президента Раїсі. Про це зазначив оглядач відділу міжнародної політики зе ен ю а Володимир Кравченко. У статті, власне, чи припинить Іран постачати Росії шахеди після загибелі президента, власне, він наголошує, що основним напрямком співробітництва Москви і Тегерана залишалося військове постачання та взаємодія з геополітичних і регіональних питань. Однак, попри активне військово-технічне співробітництво. Російсько-іранські відносини важко назвати стратегічними і безпроблемними. Російська Федерація та Іран – це радше партнери, в яких збігалися тактичні інтереси. Пане Олександре, ну, власне, чи дійсно ми і вже неодноразово ми обговорювали це, що не зміниться, на жаль, ситуація щодо постачання Іраном шахедів і таке інше і тому подібне. А от, власне, чи реально зараз змістити дійсно оцей от аятол, їхню організацію? Тому що ми знаємо, що якраз таки в їхнього голови, тобто не в президента, а в їхнього, в голови аятолів, власне, є дійсно влада там в Ірані.
Ну, насправді, поки що жодних ознак того, що або зсередини, або ззовні цей режим можливо, можливо знищити, ну, таких ознак нема. Насправді, якраз на фоні загибелі Раїсі і всієї іранської делегації ми навпаки побачили достатньо оперативну реакцію, тобто наскільки швидко віце-президент прийняв на себе повноваження, наскільки швидко були оголошені вибори, як відреагували служби безпеки, як відреагувала пропаганда. Так чи інакше, але режим навпаки, на жаль, для всього демократичного світу показав себе достатньо життєздатним і показав свій потенціал до розвитку і до витримки в таких складних обставинах. Тому так чи інакше, але проблема з Іраном, проблема з теократичною цією диктатурою, вона буде залишатися. І поки що навіть натяки в сторону того, що режим Аятоли може якось змінитися або ослабнути, таких натяків нема. Тим паче, Іран продовжує активно підтримувати Хамас, Іран продовжує активно підтримувати Хезболу, Іран продовжує активно підтримувати Росію. Бо вже на другий день після оголошення про загибель Раїсі військовий борт з Тегерану прилетів в аеропорт Внуково, привізши нові деталі військового обладнання. Тому, на жаль, режим поки що навпаки виглядає достатньо здоровим і, на жаль, достатньо сильним.
І от, власне, щодо якраз таки оцих заяв з Російської Федерації, ще буквально останнє питання. Дійсно, от як ви вже сказали, що звучать заяви з Російської Федерації про припинення війни в Україні шляхом переговорів про припинення вогню, які визнають нинішні лінії фронту. Окрім того, Віктор Орбан також заявив з такою якоюсь заявою, знаєте, вийшов цей раз, про те, що якщо Російська Федерація не може перемогти у війні в Україні, то навряд чи вона наважиться на війну у НАТО. Власне, дійсно, це така якась присиплення пильності прозахідних наших партнерів, західних, так, з Європейського Союзу, тому що вона кардинально відрізняється від тої позиції, яка є в нашій державі, власне, від тверезого погляду на ті речі, які зараз є, про те, що якщо Україна, так, не дай Бог, ні, то тоді наступне будуть якраз таки члени НАТО.
Так, насправді я би не сказав, що це дуже про присипання уваги, це скоріше про те, що ми можемо зараз домовитися по Україні, я вам не загрожую. Тобто зрозуміло, що Орбан є інформаційним агентом Путіна. Зрозуміло, що Орбан буде грати на його сторону, бо йому треба дешевий газ, йому треба спонсування його партії, йому треба перспективи працевлаштування після політики в условному Газпромі, Роснефті, чи куди там відправляють схиблених європейських політиків. Але Це загалом також підготовка цього тренду, що, мовляв, Росія відкрита до перемовин, Росія не становить загрозу Заходу, і лише тому, що Україна така зла і погана хоче продовжувати війну, ця війна продовжується. А тому давайте ми спробуємо поговорити з росіянами, почуємо, що вони хочуть, бо вони нам уже не загрожують, вони вже точно не зможуть бути для нас небезпечними, а, а Україні ми ці умови нав'яжемо, бо Україна від нас залежна, а Росія от зараз від нас хоч і незалежна, але вона і не загрожує. Тобто не треба стримувати Росію, а треба почути Росію. Це стара дипломатична, скажімо так, практика, коли відсутністю майбутніх загроз пояснюється необхідність теперішніх переговорів. Тобто, якщо до того Росія розказувала, як вона зможе швидко перемогти НАТО, або що вона взагалі тут воює з усім НАТО, то тепер треба змінити цей наратив і показати, що ні, навпаки, якраз Росія і залишається єдиною, хто тверезо оцінює ситуацію, а Україна, мовляв, не здатна цього робити.
Ми дякуємо вам на цьому, дякуємо, що доєдналися до нашого